Ну що, шановні домашні кулінари, пам'ятаєте цього щура Ремі, нашого з вами колегу, <laughs> який відомий завдяки мультику «Рататуй». Ну, звісно, для багатьох сьогодні «Рататуй» – це мультик, а для решти інших це відома французька овочева страва, радше прованська. І сьогодні вона виглядатиме ось так. Наскільки я вправним буду тут на кухні, не мені судити, втім я спробую приготувати рататуй в головній ролі український гарбуз. Вперед. Першим ділом я зробив ось таку пасту. В блендері я перебив томатну пасту, цибулю, перець чилі, часник і трохи рослинної олії. Тепер це треба підсмажити на пательні. Шкварчить вже одразу, кричить. Зробіть невеликий вогонь. Ну а щоб надати страві більш яскравого смаку та аромату, я використаю гранульовану приправу. Достатньо однієї столової ложки. А ще додам кип'яченої води, щоб соус впродовж 8 хвилин добре протушкувався. Зверніть увагу, всі овочеві інгредієнти я порізав на ось такі слайсики, тоненькі скібочки. Але щоб вони хоча б були за розміром схожі одне на одного, я все-таки візьму гарбуз, а він, бачите, такий завеликий, і розріжу навпіл ці кружочки. О! Отже, ставлю формочку і починаю потроху збирати рататуй. Спочатку на дно йде наша паста. Складаємо одне до одного головні овочеві інгредієнти – це гарбуз, картопля і кабачок. Страва буде більш різноманітною та насиченою, якщо туди додати ще невеликих шматочків болгарського солодкого перцю. Там, де є вільні місця, отак от можна просто одним рухом запхати. О, здається, наші овочі вже нікуди не подінуться, тому що вони дуже щільно розташовані по формиці. Тепер все зверху заливаю томатною ароматною пастою. І рататуй іде запікатися у піч, там 180 градусів впродовж 45 хвилин.
Є овочі, готуй їх, не готуй, все одно виходить. <laughs> Правильно, рататуй. Так, ось він. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зверху навіть скоринка у овочів є. Ставлю тарілку. Так. І обережно спробую викласти порцію рататуя на тарілку. Скуштую. Мм. Вау! Мені подобається. І важливий висновок. Під час приготування овочі в рататуї зберігли свою форму, хрусткість, а відтак і вітаміни. Ну що ж, готуйте рататуй у себе вдома. Немає нічого неможливого і смачного.